Нам без книг ніяк не можна. Під такою назвою у бібліотеці імені Гайдара відбулося театралізоване дійство. Його присвятили Міжнародному дню дитячої книги.
Виставу підготували учні третього А класу загальноосвітньої школи номер чотири. Головна героїня театралізованого дійства Євгенія. Дівчина не любила читати, але завдяки Буратіно та Незнайко вона познайомилася з феєю книг, яка дала зрозуміти, жити без книжок неможливо. Гості, а це учні Кіровоградського колегіуму, також подивилися лялькову виставу «Пан Коцький» та послухали пісні про книги. Насамкінець заходу всі бажаючі могли переглянути виставку «Візок чудових казок».
Діти готувалися більше двох місяців. Це свято було спочатку у них у школі. Вони запросили працівників бібліотеки до себе на це свято, а потім ми їм запропонували провести це свято в стінах бібліотеки для інших читачів нашої бібліотеки.
Все хорошо. Це свято дуже хороше, там, повчальне. Нам, правда, без книжок ніяк не можна.
Нам роздали слова, слова, і я їх вчора повторяла. Учила, мамі переказувала.